Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час прийшов Ісус у Назарет, де був вихований, увійшовши своїм звичаєм суботнього дня в синагогу і став, щоб читати. Йому подали книгу, він розгорнув її, знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене, послав мене благовістити убогим, звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю, оповістити рік Господнього помилування». Згорнувши книгу, він віддав їй слузі і сів. Очі всіх у синагозі були сильно звернені на нього. І він почав до них говорити: сьогодні збулося це писання в ухах ваших. Всі свідчили про нього і дивувалися словам ласки, які виходили з уст його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дух Господній на мені. Це щось було достатньо революційне, сказане Христом. Бо чуємо на початку Євангелія, що Христос прибуває в Назарет, де був вихований. Всі бачили його як маленьким хлопчиком, який він виростав, ставав юнаком, дорослішав в їхніх очах. Вони бачили його як людину. А тут він каже: Дух Господній на мені. Господь свідчить правду. І Господь свідчить правду не тільки про себе, але Господь свідчить правду про кожну людину. Ці слова, що казав Ісус Христос до себе, кожна людина може сказати, що до себе також. Тому що в іншому місці Святого Писання Господь каже: ви храм Духа Святого. Вказує на цю велич людини, що ми знаємо ще з початку творення людства, що людина створена на образ і подобу Божу.
Що образ Божий є в людині, що Дух Господній перебуває в кожній людині. Звичайно, це ми не усвідомлюємо або усвідомлюємо дуже мало, тому що ми, які виховані на цій землі, виховані в її матеріальному аспекті, ми так само, як Христос, зростали, ми так само ставали дорослими, так само десь працювали, щось здобували, осягали. І погляньмо, коли ми кажемо про певні досягнення, осягнення, здобутки тут на землі, або то, чим ми хочемо гордитися, це певні матеріальні речі. І тут, боронь Боже, я не кажу в якомусь негативному значенні про матеріальні речі. Я кажу про щось інше, що ми привикли жити, функціонувати, а ще гірше – ідентифікувати себе лише з тим матеріальним буттям. Це правда. Людина має дух і має тіло, але знову ж має тіло і має дух. І коли ми зідентифікували себе з тим матеріальним буттям, ми мало ідентифікуємо себе з цим духовним буттям. Ми мало усвідомлюємо, що маємо в собі той першопочаток Духа Божого. Земне життя, воно має початок і кінець, і немає різниці де, чи тут на землі, чи, перепрошую, чи тут в Америці, чи в Україні. Воно має початок, буде мати кінець. Наше земне життя. І знову в цьому земному житті хтось є один, хтось має одну вроду, хтось іншу, хтось щось здобув одне, хтось інше. Але в духовному житті кожна людина покликана до чогось більшого. І тому Господь каже: Дух Господній на мені, бо помазав мене, послав мене благовістити убогим, звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння. Неймовірні речі ми можемо творити у Господі. Я думаю, це ми досвідчили колись якийсь момент, особливо момент криз, проблем, труднощів. Ми бачимо то земне, на що ми уповали, надіялися, були, певно, десь розсипалось. І ми не могли на нього покластись. Саме тоді просиналося це наше духовне єство, духовне буття. Тому не маємо лише, як кажуть в народі, що чоловік перехреститься, коли загримить. Не маємо лише тоді духовно зростати, коли є проблеми і труднощі. Але на щодень знаходити час, щоб зростати в Бозі, щоб наше це духовне єство, духовне буття розвивати через молитву, читання духовних книг, Біблії, перебування в храмі, сповідь, святе причастя, розважання, роздумування над Господом. Тому розвиваємо своє духовне життя і духовне буття, бо земне життя має початок і кінець. Духовне буття наше вічне. І тут питання, як ми це духовне буття, життя цього Духа Божого дамо, щоб він нас розвинувся. Амінь.